Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрий вечір, пане господарю, стережи Боже твого товару, твого товару, всякого статку, бережи Боже отця і матку.
Дозвольте зайти у хатку та сісти на лавку, та впертися ногами, та сховатися за пирогами.
Добрий вечір! Сніг іскриться білий-білий і сніжиноньки летять. Ми до вас щодуху бігли, щоб сердечно привітать.
Тож вітаєм з Новим роком! Хай дається все нівроку. Свята ідуть щасливо, благодаті вам і миру.
Нехай усе, що щастям зветься, на новий рік ваш дім війде. Нехай кохання і здоров'я нікого з вас не обмине.
Хай начальник добрим буде, за підлеглих не забуде, вам у всьому догоджає, преміальні закладає.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Хай буде у вас в стіжку, в мішку, в коморі, в ложці, мишці і в колисці.
А ми самі не ходимо, почот з собою водимо. Цигана і чорта з рогами, засипте нас медяками.
А наша маланя пишна пані. Що не подивись, все при ній.
Щоб євро ховалось в коморі, пацятко худенько, ганяло по дворі.
Щоб в гаражі стояв Феррарі, в сараї Лексус ще й у парі.
Щоб гідромасажер з джакузі, мартіні бовталось у пузі.
Щоб щастя не оминало боком. Коротше, всіх вас з Новим роком!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб здоров'я міцне мали, щоб в роботі помагали і в кишені шелестіло.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого повився, як чоловік з пеленами убого повився. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй літа щасливі цьому й дому й господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі найменшій дитині, даруй літа щасливі найменшій дитині.
Нехай новий рік усім принесе щастя, сили, щоб ви, вуйку, і ви, цьоцю, ще сто літ прожили.
Ой, як пахне ковбаса, холодець із салом. Бачу, ви щедрівникам кошик зготували.
Давайте ж дарунки, бо часу у нас мало. Давайте нам євро, давайте до пари, а як нема євро, давайте доляри.
А як повний кошик ми побачимо, побажаємо цьому році всім вам ми удачі.
А ми вас за це ще раз, ще не раз величаємо.
Ще не раз.
На другий рік прийдемо і знову заспіваємо.
На радість дорослим, на втіху малечі, нехай прийде до вас у гості щедрий добрий вечір.
До побачення бувайте, через рік нас знов чекайте.
Щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Скільки б не співали, а прощатись час, кращі побажання ви прийміть від нас, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд.